Любов до рідної землі, чи має вона вік? А вона не має віку. Можна 18 років встати і піти. І мріяти про те, щоб тобі довірили ту зброю, щоб ти міг захищати.
Перед початком війни вступив в лави громадської організації «Незламна нація» нашої тут франківської, а вже в часі війни в Тризуб. От і вони в штабі Прикарпаття просто круглодобово знаходилися. Його не цікавило ні прийти додому помитися, ні поїсти, у нього все було. Він всім був задоволений, казав: мама, я не маю часу. Він був одним із комендантів штабу оборони Прикарпаття, і тобто він на каскаді чергував, їх почергово доручали їм вмикати сигнали тривоги. Він дуже цим всім пишався. Ви навіть собі не можете уявити, який в нього був голос тоді.
З такими хлопцями, як він, поїхали в Харків. Пройшли там теж курс молодого бійця. 18 жовтня він підписав контракт. Це безоплатний контракт, на основі якого, якщо я правильно розумію і висловлююся, військова частина видала зброю.
Давай попробуй в інший підрозділ. Ну, я не казала йому, де безпечно, я цього не казала, але я це мала на увазі. А він каже: ти знаєш, мені так добре з цими хлопцями тут.
Ось так сажають на Франківську картоплю. Отакі ямки риються.
Підрозділ їхній ДФТГ «Хартія» воював на тих позиціях в Бахмуті, і було багато поранених. Поранених забрали, і треба було провести заміну. І Тарас мій сам визвався. В останній розмові я з ним говорила 13 січня. Він мені не сказав, куди їх привезли. Він сказав: мама, нас привезли вже на позиції. Я кажу, куди? Мама, ну я ж не можу тобі сказати. З 13 по 15 я з ним переписувала, ще 15-го в 12 годині я йому написала: Тарас, ти в безпечному місці. Він мені написав так, а в 3 годині він загинув. Він безстрашний. От саме не сміливий, не мужній, а саме безстрашний з дитинства. Щоб ви розуміли, як він малий падав, він вставав, дивився на мене, піднімався, робив отак і казав: а, до весілля заживе.
Як Тарас мій загинув, я зрозуміла, що сучасна історія, вона є тут і зараз, і мій син, він став творцем. Він став тим щабелем до перемоги. Мені це дуже тяжко.